8 березня проводимо ревізію вулику на українську рамку. Бджілка повертається вже з пилком. Там в коментарях пишуть, що це вулик на рамку Левицького. То ні, це звичайна вулик на звичайну українську рамку. Коли ми його придбали, то він був дещо ширший. І потім стінки десь на 2,5 см звужали, щоб ставала та рамка, яка в нас. Стандартна рамка. Дадана, тільки перевернута. На 5 рамочках вони зимували. В даному вулику навіть корма зимою не потрібно, як ви бачите, контролювати. Він найбільш до природних умов підходить. Тобто бджола сідає знизу і піднімається догори по рамки. Найкращий вулик для зимівлі. Ще на долоню меду, де й на дві долоні. Ми почистимо дно. Маточка ходить. Так, почистимо дно.
Та там нема чого чистити.
Немає?
Нема.
Ну, ось така ситуація
Тут нема чого чистити.
в даній сім'ї. Бджола сама все почистила. 2 дні була гарна погода. Якщо і був підмор, то вони його винесли.
Одну рамочку закритимо.
На одну рамочку їх підіжмем.
Тепла заставна дошка, сендвіч всередині пінопласт. Оцю рамочку залишимо за заставною. Вони будуть собі брати медок з неї, переносити в клуб, в гніздо. Ось біля льоточка бачимо декілька бджілок, це вони їх після зимівлі почистили. Ось і весь підмор. Наступний. Теж подивимось разом наступний.
Тут мокрий.
Бджілка повертається вже з пилком. В цьому році робимо ревізію 7-8 березня, що на 2 тижні раніше, ніж в минулі роки. Тут теж 5 рамок і без проблем зимують. Тут є декілька бджілок під муром. Меду ще на одну зиму. Та передвигай. Зміщуємо рамки в сторону, щоб почистити низ вулика. Тут і підмору в загальному практично немає. Є трішки воскової крошки, ну її бажано прибрати.
Ось.
Де не треба краще.
Нема мертвих бджіл. Трошки воску, воскової крошки. Ось є невеликий п'ятачок печатного розплоду. Личинка вже з'явилася. Ну, в загальному більшість сімей тільки-тільки почали вирощувати розплід. Так, і ось слабенький відводочок. Теж вулику на українську рамку. Та, здається, на трьох рамочках він йшов зиму. Побачимо, чи перезимував. Ну, перезимував, бо бджола вилітає. Скільки тут підмору. Так.
Слабенький.
3-4 рамочки, да. Ну, 4, 4.
Три. А, чотири.
Ну, бджола ще є.
А чуть-чуть усе.
Є декілька плям. Ну, звичайно, вони слабесенькі, але будуть жити і в сезон будуть працювати.
Є воскова кружка, підмору немає. Ось навіть така сила прекрасно зимує в вулику на українську рамку. Вирішили знімати відео і забули димарь. Ну нічого. Тут дві оставиш, да? Залишимо їх на двох рамочках. Залишимо рамку за заставною. А потім з часом, коли з кращих сімей візьмемо рамочку розплоду, їх підсилимо, та й буде все добре. Обмежили їх на двох рамках. За заставну їм ставити не будемо, оскільки тут нема кому нести мед, навіть доставати. Максимально обмежимо їх, утеплим, щоб вони зберігали свій ресурс. Щоб бджола зберігала ресурс.